Всем привет!
Всем привет! З вами канал Грицю Ксеня.
Мамі кота.
І ми сьогодні знімаємо покраску лизуна. Ось у мене вже отакий лизун є.
Він був білий. Ми сьогодні ми, ми на другу серію будемо робити лизун самий.
Там.
І будемо красити його з самого початку, а не по-простому.
Ой, так чого тут маленький мій? Що тут він зайчик? Все. Так, там мій котик.
А ну покажи. Хто, хто не побачить, м, м, візьми його, візьми його на руки, бо ми на зарядці.
Е, так, ми на зарядці зараз. І знаєте що? Я хочу лизун чисто червоний. І у мене зараз буде лизун чисто червоний.
Ну так. Почекайте, на тобі, на тобі по- покажу, покажеш, який поближче лизун.
Ага.
Покажи. І потримай другою рукою, бо я йду <laughs> показую, хто не видів кота.
Ні, то всі виділи кота.
Та ні, не всі виділи кота.
Я вмію виложувати.
А. Ти що сказала на запись?
Та я вмію виложувати. Відео він ще не вміє. Та буду зараз вчити його виложувати. Ну все, до скорої встречи. Всем пока.
Пока-пока. До наступному ставте п'ять тисяч лайків і буде наступне відео.
Так.
Підписуйтесь на наш канал.